Інформаційні підсумки п'ятниці 23 червня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Не відповідає дизайн коду. З вулиці Подільської демонтують частину рекламних конструкцій. Випускний на сцені театру. 90 одинадцятикласників ліцею номер 17 отримали свідоцтва про освіту. Рушник єднання. Подільські вишивальниці долучилися до масштабного міжнародного проєкту. Рекламні конструкції, які встановлені без дозволів та не відповідають дизайн-коду вулиці Подільської, незабаром демонтують. Рішення підтримали на засіданні виконавчого комітету. Рідні учасників російсько-української війни отримають 50% знижку на оплату навчання у вишах. Також погодили рішення про передачу гуманітарної допомоги вимушеним переселенцям, які проживають на території Хмельницької громади. Детальніше Ірина Муляр.
Частину вуличної реклами, що на вулиці Подільській, незабаром демонтують, а саме конструкції, які встановлені без дозволу та порушують дизайн-код вулиці. Рішення ухвалили на засіданні виконавчого комітету.
Це банера, штендера, білборди, інші конструкції, які захламлюють наше місто. Ну і це черговий крок по наведенню порядку саме в частині містобудування, зовнішнього вигляду міста, естетики міської, виконання рішень про дизайн-коди.
48 членів родин учасників російсько-української війни отримують знижку 50% на оплату навчання у вишах.
Це тільки з початку цього 2023 року. До кінця року зазвичай ця цифра доходить за понад 100, і понад 100 наших учасників російсько-української війни або їхні діти отримують 50% знижку на навчання в хмельницьких вищих навчальних закладах.
26 мешканцям громади передбачили виплату матеріальної допомоги. На це загалом спрямують 122 тисячі гривень із бюджету. Гроші отримають поранені військові, родини загиблих військових, батьки хворих дітей та мешканці, чиє майно постраждало від ворожих терористичних ударів. А ще рішенням виконкому збільшили ліміти на виплату матеріальної допомоги.
Відтепер рішенням міського голови максимальна сума 2 тисячі гривень, рішенням виконкому максимальна сума 10 тисяч гривень і рішенням сесії максимальна сума 70 тисяч гривень.
Підняття суттєве для того, аби можна було ще допомагати ще більше тим людям, які потребують на лікування, на поранення, родини загиблих, ну і, власне, інші потреби.
12 мешканців громади отримають із держбюджету кошти на відшкодування пошкодженого під час терористичних атак майна. На засіданні погодили відповідні акти. Ще кілька рішень виконкому стосувались транспортної галузі.
Це чергові кроки на оновлення тролейбусного парку, на покращення матеріально-технічної бази електротрансу, ну і на запровадження більшої кількості великогабаритного і середньогабаритного транспорту.
Також члени виконкому погодили передачу гуманітарної допомоги для вимушених переселенців, які проживають на території Хмельницької тергромади. Загалом розглянули 54 питання. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
У Хмельницькому на сцені театру імені Михайла Старицького сьогодні відбувся випускний. Свідоцтва про здобуття повної загальної освіти отримали 90 одинадцятикласників ліцею номер 17. З них семеро приїхали в Хмельницький з інших міст України. Під час марафону традицій випускники започаткували нову – залишати на згадку про себе улюблені книги для бібліотеки ліцею. Подробиці у сюжеті Ірини Аріон.
Ліцеїстки Дар'я і Марія готуються до випускного. Нині на сцені театру імені Михайла Старицького дівчата отримують свідоцтва про освіту.
Я схвильована, бо я говорю слова, я дуже переживаю за наш танець. Ми готувалися довго. У мене в планах, ну, звісно, це вступити. Я хочу стати хорошим лікарем, який буде дійсно допомагати людям щиро.
В планах на майбутнє вступити в університет, відівчитись в чудовому університеті та зробити крок у майбутнє, піти на роботу і зробити собі кар'єру, звичайно.
Цьогоріч випускниками стали 90 одинадцятикласників ліцею, 26 з них отримали свідоцтва з відзнакою. Семеро дівчат і хлопців з інших міст України закінчували навчання у Хмельницькому.
Цей випуск є особливий, оскільки така почалася повномасштабна саме фаза, коли почалися обстріли, коли почалося навчання в укриттях, повітряні тривоги. Цей випуск, я можу сказати, серед таких рис – це патріотизм, це відповідальність і співчуття, тому що з перших днів повномасштабного вторгнення вони були поруч з нами, поруч з вчителями, поруч зі своїми батьками, працювали, робили все для того, щоб допомогти нашим Збройним силам, нашим переселенцям.
У багатьох випускників нині батьки на фронті. Самі ж військові кажуть, попри війну мріють, аби життя не зупинялося.
Перемога відбудеться. І після цієї перемоги нам потрібні фахівці, нам потрібні ті Люди, які будуть здатні відбудовувати і будувати нову, остаточно вільну нашу країну.
Рік повномасштабної війни був непростим для українських випускників, і батьки, котрі вітали їх із завершенням школи, зараз найбільше хвилюються про майбутнє дітей.
Я горжусь своєю дитиною, так само, як і всі батьки, які присутні сьогодні на цьому випуску, тому що у складний важкий час війни наші діти спромоглися в онлайн, офлайн формі здобути навчання і захистити його на, можна сказати, на відмінно. Наступний крок для дитини – це вибір вузу, в який він піде навчатися, це коло друзів, з якими він познайомиться, це знання, яке він здобуде, і це все в поєднанні сформує його майбутнє.
Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.
Гільзу, яку привезли військові із фронту, виставили на лотерею благодійники Хмельницької армії СОС. Синьо-жовтими кольорами її розмалювала волонтерка із Києва. Один номерок коштує 100 гривень. Кошти потрібно перерахувати на рахунок благодійного фонду «Центр Добриня». Зібрану суму волонтери спрямують на закупівлю військового спорядження. Власника гільзи визначать під час розіграшу.
Дівчина, волонтер, яка прийшла за допомогою до наш центр просити допомогу, внутрішньо переселена особа. Згодом вона стала нашим волонтером, працювала тут протягом тривалого часу. Зараз вона повернулася в Київ, працює вже. І отакі чудові речі вона творить і передає нам для того, щоб ми їх реалізовували на аукціонах з допомогою лотерей. І кошти всі були залучені для допомоги ЗСУ. Її надсилають, в неї є теж певні підрозділи, які її забезпечують, скажімо так, основою і матеріалом. І вона вже за свої кошти купує фарбу і оце розмальовує і передає нам. 100 чоловік має задонатити по 100 гривень, і потім комп'ютер розігрує переможця. І за 100 гривень людина може отримати оцей прекрасний виріб для свого музею домашнього. Конкретних таких зборів немає, допустимо, там на квадрокоптер, на Starlink і так далі. Багато матеріалів ми закуповуємо. Це і спорядження, це підсумки для АК, сумки для гранат, сумки для скидання відстріляних магазинів. Це може бути РПС, наплічники і так далі. Це список дуже великий.
Студенти ВПУ номер 25 прикрасили територію комунального підприємства патріотичним муралом. Серія малюнків з'явилася на стінах поблизу диспетчерської електротрансу. Зображення змальовані із робіт художниці Катерини Васечко, якими нині оздоблений тролейбус єдності та віри. Ініціатори проєкту – керівництво підприємства. Кажуть, таким чином хотіли підняти настрій працівникам.
У наших дітей проходить виробнича практика, і в рамках виробничої практики ми оздоблювали мурали в електротрансі. Нам було також приємно їх робити, відтворювати, тому що сюжети там є і з мавки, і описується гарно українська жіноча краса, там є малюнок з воїном.
Використовувалась фасадна акрилова фарба з додаванням кольорових пігментів. Перший мій досвід, тим більше на такому великому масштабі, було дуже цікаво виконувати такі роботи.
Мені дуже подобається, тим паче, що тут в цьому ніби як проєкті участвувала моя дитина, приклала свою руку, свій талант. В нинішній час це потрібно. Це такий куточок. Це раніше тут взагалі були сірі бетонні стіни. Нам воно ще непривично, то, наприклад, я дуже часто виходжу і бачу, що люди теж стоять і розглядають їх.
Міжнародний рушник єднання вишиватимуть майстрині Хмельниччини. Однією з тих, хто доповнить його подільським орнаментом, стане Надія Демчук з Грицева. Жінка присвятила вишивці 50 років життя. Мистецьку естафету нашим вишивальницям передали із Рівненської області. А почали працювати над рушником єднання ще у 2013-му. Подробиці у сюжеті.
Від народження і до скрижалей. Прадавній оберіг супроводжує українців у мирний час, період епідемій та у час війни. Міжнародний рушник єднання нині у Хмельницькому. Мистецьку естафету вишивальницям області передали з Рівненщини. Почали вишивати рушник у 2013-му на Тернопільщині під час всеукраїнського фестивалю «Цвіт вишиванки».
За кожним хрестиком молитва, думка, тепло рук.
На полотні розміром 12,5 метрів візерунки майстринь й української діаспори. У Німеччині вишивали візерунки з сорочки Ярослава Стецька, в Італії з колекції вишиванок патріарха Йосипа Сліпого, котрі зібрані в музею Риму. А от Крим не завершений. Його татарські вишивальниці мріють закінчити, коли півострів звільнять від окупантів. Кожен візерунок особливий. Подільською автентикою з прадавніми кодами його доповнять майстрині з Хмельниччини. Їх в області більше 2000.
Це ми вже вишиваємо четвертий рушник. Такий четвертий проект. Перший був рушник національної єдності. Цей проект міжнародний, він дещо відрізняється від того самого першого проекту. От тут один рушник, але кожна область, кожна країна вишиває свій характерний для тої місцевості візерунок. От, також підписуємо, що це Хмельниччина. Вже вишило 9 країн і вже вишило 9 областей.
50 років присвятила вишивці майстриня з Грицева Надія Демчук. Саме їй передали рушник єднання.
Нам треба зібратися всім разом, оцінити цю ситуацію, який ми узор підберемо на цей рушник. Я так пам'ятаю з дитинства, як мама вишивала, бабушка вишивала.
У нас було поєднання чорного, бралася чорна і червона нитка, разом поєднувалися, вишивався хрестик. Саме головне, щоб ми перемогли. От код перемоги я туди буду вкладати в той малюнок.
Фінансує проєкт Ліга підприємців «Українська справа». Згодом планують видати журнал про вишитий оберіг двома мовами.
Ми хочемо кожен рік його возити в Канів на Чернечу гору 22 травня. А на День Незалежності він буде мандрувати Україною по обласних центрах, де можна було б його презентувати.
Світ вишиванки об'єднає 26 країн, 24 області, Крим і Київ. Після 15 регіонів України рушник вирушить в США, Австралію та Європу. Символ єднання, переконані організатори, будуть читати і вивчати майбутні покоління українців. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.
Хмельничан запрошують на прем'єру вистави «Борщ. Мій рецепт виживання». Створена вона за п'єсою Марини Смілянець. Драматургиня написала її на основі інтерв'ю людей, яким довелося жити в окупації під Києвом. Події розгортаються у лютому-квітні 2022 року. Глядачам покажуть три різних історії. В кожній фігурує борщ – традиційна українська страва. Покажуть виставу на новій експериментальній сцені в обласному муздрамтеатрі імені Михайла Старицького 27 червня о 18:00. Ірина Кондратюк продовжить.
Така школу розбомбили. Школи більше нема.
Її звати Валерія, і вона випускниця, він Ілля Леонідович, вчитель школи, у якій навчається дівчина. Вони вже кілька місяців живуть під окупацією в селі під Києвом. Це одна з історій п'єси Марини Смілянець, за якою нині в обласному муздрамтеатрі імені Михайла Старицького готують виставу під назвою «Борщ. Мій рецепт виживання».
Локація – це сарай, куди вона приходить покінчити життя самогубством, тому що по виставі, по п'єсі її довело до цього оце скрутне становище, безвихідь, окупація, люди, які прийшли, не люди, які познущались над нею.
Торкнуться у виставі й теми тварин, які постраждали від російської агресії. Її висвітлять через історію 85-річної селянки, що залишилась під окупацією разом із собакою Тяпою. Саме через нього не захотіла виїжджати.
Війна також зачепила тварин, які теж мали свій притулок, мали свій дім, свого хазяїна.
А війна забрала все.
Під час вистави глядачам покажуть три історії, засновані на реальних подіях. Написані вони з інтерв'ю людей, яким довелось жити в окупації під Києвом у лютому-квітні 2022 року. Саме борщ представлений в усіх новелах окремою лінією, чим їх і об'єднує. У кожній історії герої готують його чи шукають для нього необхідні інгредієнти.
Це вистава про людей для людей. І важливо, щоб глядачі в залі зрозуміли і відчули, що вони не самі в цій війні, і дуже багато історій схожими, які звучать на сцені, вони є дуже схожими з тими, які відбувалися у нас, у мене, зокрема, під час початку повномасштабного вторгнення.
Покажуть виставу на новій експериментальній сцені 27 червня о 18:00.
Чому експериментальна сцена? Ви помітили, напевно, що поки там немає стільців, там немає підвищення. Планується так, що до кожної вистави, до кожного режисера він зможе розміщати стільчики, як йому буде завгодно. Тобто це може бути і довкола, як там в амфітеатрі колись було, або там трикутником. Тобто вона буде досить мобільна, і ці платформи, і саме місце для сцени буде пересуватись, трансформуватись відповідно до запитів драматургії, режисера.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
На сьогодні це все. Дякуємо, що ви з нами. Бажаємо вам гарних та спокійних вихідних. Побачимось.